Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! І сьогодні дивимося ваші запитання. І так, перше запитання. Чи пошкодили окупанти під час нічної атаки на Київ одну із систем Patriot? Ой, ну що вони там кажуть? По помірності це все переливання із пустого в порожнє, це все балачки, лиш би аби щось от сказати. Що я можу тут ще додати? Карта світ. Система Patriot дуже-дуже гарно захищена. Просто максимум захисту. Бачите, тут як коло таке, яке захищає людину усередині. І тут ще відлюдник. Вона захована подалі від людських очей, так що ще й не знайдеш, навіть якщо захочеш. Але, звичайно, що по цим картам вони дуже-дуже хочуть її знайти. П'ятірка мечів – це крах їхніх планів. Це велика величезна поразка, це велике таке позоріще для них, що вони ніяк не можуть досягти того, чого вони хочуть. Такі обіженки трошечки. Ну нічого страшного, це тільки початок, початок кінця для рашистів, для кожного з окупантів. Нічого вони зовсім не досягнуть по п'ятірки мечів. Все, що вони задумали, всі їхні плани просто полетять в тартарари. Ось про що нам говорять ці карти. Так що не хвилюємось, тримаємо себе у руках і віримо в силу наших доблесних ЗСУ. Слідуюче запитання. Буквально недавно на Рашці в Брянській області був такий своєрідний літако та гвинтокрилопад. 2 Мі-8, Су-34 та Су-35 більше ніколи не взлетять, як ті пташки у небо. Давайте запитаємо у карт, яка причина падіння цих ржавих бляшанок? Це була дуже хитра, дуже така гарно спланована по дияволу операція під прикриттям наших воєнних. Планували вони, вони втілили це у життя по королеві жезлів. Можливо, тут ще якась жінка причетна, можливо, просто королева жезлів каже нам про активну дію у цю сторону. І це все зроблено для того, щоб ці бляшаночки покинули цей тлінний світ, і навіть же й на металолом не було що здати. Тобто був дуже хитрий план, який ось втілили у життя. І це по королю мечів було дійсно справедливо, заслужено. Так що така відповідь.
Слідуюче запитання. Африка підготувала свій а-ля мирний план для України. Давайте запитаємо, у чому заключається суть цього плану. Нічого хорошого цей мирний план від Африки для нас, України, тому що ми питали саме в контексті України, не несе. Чому? Якби не оця карта, можливо, я би сказала щось інше. Але оце безпосередньо туз жезлів показує новий план, нову ідею, новий задум, який призводить до чого? Оця карта – це карта роз'єднання. Тобто Африка пропонує нам розділити наші території, віддати рашці частину наших територій, і тоді так, все буде гарно, всі будуть аля задоволені, буде мир у всьому світі і тому подібне, і бла-бла-бла-бла. Тут, бачите, карта вісімка кубків. Вісімка кубків – це для нас карта великої печалі, розчарування, безнадії. Тобто нічого, крім цього, що я сказала, цей мирний план для нас не принесе. Це безвихідне положення. Африка буде наполягати на тому, щоб ми втратили інтерес до оцих наших окупованих, тимчасово окупованих територій, для того, щоб ми пішли, для того, щоб ми відступили, для того, щоб ми, українці, перестали боротися за свої землі. Ось у чому полягає оцей мирний план. Ще одні такі миротворці, яких потрібно послати за руським кораблем. Ось туди їм і місце, тільки туди. Більше в мене слів немає. Слідуюче запитання. Чи правдива інформація про те, що Пригожка пропонував Україні здати місце розташування російських військ в обмін на те, що ЗСУ відійдуть від Бахмута? По цим картам я можу 100% сказати, що такий план у Пригожки був. Але двійка в нас тут жезлів, перша карта, яка вийшла у цьому розкладі, на відповідь так чи ні відповідає неоднозначно. Що я можу сказати? Дійсно, він дуже-дуже хотів втілити цей план у життя. Він дуже хотів отримати по дев'ятці кубків бажане. Це прям його заповітна мрія. Він кожну секунду свого життя от тільки про це мріє. Як він хоче цей Бахмут, я вам просто не можу передати. Тут у нас, бачите, туз пентаклів, отримання шматка нашої землі через відхід наших військ. І тут у нас сімка мечів. У будь-якому випадку, у будь-якому, це великий обман. Таким чином він просто хотів заманити наші війська, він хотів ввести в оману для того, щоб, як я вже сказала, отримати оце бажане, оце шматок землі.
Але тут в нас вісімка мечів. Вісімка мечів, знову ж таки, на відповідь так чи ні, відповідає однозначно ні. Тому що були якісь обставини, які перешкоджали йому це зробити, внести цю пропозицію. Це дуже таке важке положення, це криза жанру, я можу вам так сказати. Тому я думаю, що все-таки до кінця довести оце свій план він через певні обставини в принципі не зміг. Але таке бажання в нього, безперечно, було і є на даний момент часу. І все це, я вам скажу знову ж таки, по сімці мечів, через обман, через маніпуляції. Тому всі ці вкиди, що ми вже 150-й раз захопили Бахмут, це все брехня. Ми повинні бути до цього готові, що буде він вкидати таку дезінформацію час від часу. Тому не потрібно на це реагувати і будемо вірити в силу наших ЗСУ. Слідуче запитання. Яку мету, ціль переслідують рашисти, посилюючи ракетні обстріли України останнім часом? Одним словом, чого вони прагнуть досягти цими обстрілами? О, Верховна Жриця в нас. Ну, по-перше, тут у нас карта зірка. Їм щось потрібно транслювати для свого зомбі-населення, щоб якісь їм аля, в кавичках, звичайно ж, перемоги донести, тому що на полі бою вони анічогісінько не спроможні взагалі показати. Тому ось хоч щось потрібно їм транслювати, підтримувати оцю ненависть до нас, до українського народу. Що вони ще, в принципі, можуть робити? Це не донація, в якої немає ні почуттів, взагалі нічого, не хочу навіть про це говорити. І тут в нас що королева жезлів, що трійка жезлів, в принципі, говорять, що оці активні дії вони роблять для того, щоб досягти своєї цілі, для того, щоб досягти своєї мети. По Верховній Жриці. Що це за мета? По-перше, тут в нас двійка кубків. Вони хочуть схилити Україну до переговорів. І переговори, звичайно ж, вже не перший раз нам кажуть карти, на їхніх умовах, тому що в нас тут туз пентаклів, щоб ми віддали здоровенний шмат їм землі, щоб ми не пручалися, ось віддайте, і тоді війна закінчиться. Тут у нас ще п'ятірка жезлів на дні колоди. П'ятірка жезлів каже, що вони максимально хочуть розхитати ситуацію всередині нашої країни, щоб народ встав, щоб почались якісь бунти, щоб був хаос, щоб всередині були оці заворушки нашої країни. І вони думають, що це може їм принести якісь плюшки. Тобто, щоб наше населення і між собою гризлося, і ще й наше правління скинуло. Ось також на це направлено оці їхні удари. Для того, щоб максимальна хвиля незадоволення поглинула усіх українців. І щоб ми почали самі ж таки штовхати наш уряд на перемовини.
Ось така ціль. Але тут в нас закінчує розклад сімка пентаклів. Сімка пентаклів говорить нам про те, що вони вкладають просто максимально кошти і вкладали, і зараз вкладають на ці удари по населенню України, по інфраструктурі нашої країни. І вони нічого не отримують, тому що грошики то вкладені, а де результат? А результату немає, тому що тут людина стоїть і вона очікує, ну коли ж, коли ж, коли ж вже дозріють ці плоди, коли ж я зможу вже скуштувати оце яблучко. Але нічого не виходить. Тобто вони нічого не отримають, грошики upливають, як оці міни в морі, але вони не отримують ніякого результату від цього. Сімка пентаклів – це відсутність успіху, це великі перешкоди для досягнення їхньої мети. Плюс ще ця карта каже, що вони зовсім неправильно взагалі оцінили ситуацію. Тому ці удари зовсім ніяк не можуть змінити ситуацію на фронті. Ніяк оце до рашистів не може дійти. І ще по цій карті я вам скажу, що зрозуміло, що це провал, але вони відчувають велике незадоволення. Вони дуже пригнічені, вони дуже засмучені тим, що, як я вже сказала, грошики вкладені, а результату немає. Грошики утікають. І немає ніяких перспектив у цій їхній затії. Коли вже до них це дойде, я не знаю. Напевно, що ніколи. Тільки наші ЗСУ здатні їм вправити мізки, якщо щось в них ще від них залишилося. Слідуюче запитання. Чому Білорусь так неждано-негадано вела контроль на в'їзд на кордоні з Рашкою? Така собі подушка-пертушка для своєї безпеки. Тут в нас перша ж карта – справедливість. Справедливість говорить нам, що Білорусь дуже сильно боїться покарання. Покарання за всі свої злодіяння. Тому що справедливість, вона не роздумує, вона своїм мечем карає того, хто на це заслужив за свої минулі гріхи. І я вам скажу, що справедливість – це не тільки наш суд, а це ще і Божий суд. Тобто у будь-якому випадку Білорусь оце покарання настигне. І вони цього дуже сильно бояться по дев'ятці мечів. Вони розуміють, що вони зараз знаходяться у безвихідному положенні. Що ситуація вже так накалилася, що вийти сухим із води в них не вийде, але вони все ще намагаються. І по цим картам, оцим всім, 100% у Білорусі були якісь перемовини, розмови, можливо, навіть хтось до когось їздив щодо співпраці, щоб Білорусь відходила від участі в цій війні.
І взагалі Білорусь же не хоче приймати і нічого мати спільного з Рашкою і з цією війною, тому що в нас тут колісниця, колісниця змінює вектор направлення їхніх думок, їхніх дій. Тобто вони хочуть максимально відійти від співробітництва з Росією, і вони почали вже співробітництво, перемовини з якоюсь іншою країною, яка їх і надоумила на те, щоб максимально починати відходити від цього. Плюс, звичайно ж, тут у нас вісімка пентаклів, у всьому цьому задіяні великі гроші, великий кругообіг грошей. Тому Білорусі вже на даний момент часу дуже невигідно у цьому всьому співучаствувати. І тут у нас, бачите, ще карта башня. У будь-якому випадку на Білорусь чекають дуже великі зміни. І ці зміни не будуть залежати від бажань їхнього правителя оцього. Вони просто обрушаться великою лавиною, як грім серед ясного неба. Оце чекає на Білорусь. Коли я, знову ж таки, карти не кажуть нам строки, я не можу вам нічого про це сказати, але те, що це відбудеться, це 100%. Тобто вони вже там лякані, перелякані, вони хочуть змінити вектор направлення відносин з Рашкою, вони спілкувалися з кимось з інших країн і хочуть продовжувати співробітництво з цією країною, була якась пропозиція по пажу пентаклів, а не з Рашкою. Змінити повністю цю колісницю, повернути на 360 градусів. Ось така відповідь. Слідуче запитання. Ви мене питали про ядерний статус України. В минулих моїх більш старих відео я вже розглядала це запитання. Давайте ще раз подивимося, можливо, ситуація змінилася. Яка вірогідність того, що у майбутньому Україна стане ядерною державою, поверне собі цей ядерний статус? Ну, по-перше, тут карти кажуть, що дійсно ми будемо за це боротися. Це наша така заповітна мрія, наше бажання, яке ми дуже хочемо втілити у життя. Але наразі оці карти кажуть, що спочатку нам потрібно закінчити цю війну, відвоювати всі наші території, щоб наступив мир, вигнати окупантів з нашої землі. І у майбутньому не буде все так легко, не буде. На жаль, будуть дуже багато перешкод на шляху до отримання України ядерного статусу. Багато хто, можливо, буде проти. І взагалі, по цим картам у багатьох країн будуть великі сумніви щодо України та ядерного статусу. Будуть вони обдумувати, будуть вони стояти перед вибором, так як, в принципі, і ми.
Ми будемо вести розмови, переговори з багатьма країнами, щоб все-таки їх переконати. Але будуть вони дуже налякані, як я вже сказала. Тут в нас карта закінчує справедливості і маг. Маг тримає все у своїх руках. В нього є всі інструменти для того, щоб досягнути своєї кінцевої цілі. І він буде йти до неї, долаючи усі перешкоди. Тому я думаю, що у перспективі, у більш далекій перспективі, в нас є величезний шанс знову отримати ядерний статус. І тут ще карта справедливість. Справедливість – це отримання заслуженої нагороди. Це позитивне рішення. І плюс це ще й документи, тобто те, що прописано на документах. Тому я думаю, що у більш далекій перспективі у України є всі шанси знову стати ядерною державою. Слідуюче запитання. Чому в Криму окупаційна влада почала запасатися водою та харчами? Ой-ой-ой, що ж тут таке коїться? Як же вони бояться нашого контрнаступу? Вони бояться того, що їх відріжуть від усього. Можливо, це стосується, тому що тут вода про Кримський міст. А я казала в моїх минулих розкладах, що Кримський міст рано чи пізно отримає своє. Вони дуже бояться оцієї блокади, і тому по трійці пентаклів вони максимально запасаються всім, чим тільки можна і не можна, тому що розуміють, що їх чекає п'ятірка пентаклів. Це велика нестача усіх, усіх, усіх ресурсів. І вони по цій двійці жезлів стоять, отак виглядають, а де ж ЗСУ, де ж ЗСУ там на горизонті? Тому тут відповідь однозначна. Бояться блокади, відрізання їх від цивілізації, від взагалі від усього. І тому вони розуміють, що їх чекає нехватка оцих ось самих необхідних ресурсів, в тому числі і продуктів харчування. Ну, тому бійтеся, що я вам можу сказати, надвигається така лавина, що навіть оця окупаційна влада в Криму не уявляє, якого масштабу все це набуде. І останнє запитання у цьому відео. На Московії заарештували за держзраду трьох вчених, які є одними з розробників гіперзвукових ракет. Це Валерій Звегинцев, Олександр Шиплюк та Анатолій Маслов. Чому насправді їх заарештували?
Ну, по цим картам був в них вже давно такий план відсторонити їх максимально, щоб вони там ніде не кумекали. Через що? Через четвірку кубків. Четвірка кубків – це велике незадоволення від результату, велике розчарування і депресія. Вони незадоволені були результатами роботи оцих гіперзвукових ракет. Грошики вкладені, а результату немає. Це було по наказу якогось короля жезлів. І тут по цим картам я не знаю, чи вони дуже сильно боялися, що ці люди можуть передати якусь цінну інформацію якійсь країні або країнам. Я не знаю, чи вони вже передали цю інформацію, чи Расіші просто дуже боялися, що вони можуть передати тут ще Верховна Жриця якусь цінну секретну інформацію, яка буде працювати проти Расішей. Тому швиденько вони їх відсторонили, щоб вони там не пацякали, не розповсюджували оцю інформацію. Плюс по п'ятірці жезлів, щоб не підбурювали вони народ на якісь повстання чи якісь хвилювання у щось у цьому роді. Тому що, в принципі, ця інформація, яка в них була, могла спричинити велику хвилю невдоволення. І по цим картам я вам скажу, що для життя цих людей наразі існує велика загроза. Тому що оця карта і ця може казати нам про відхід в інший світ. І це через кубки. Тобто або можуть когось отруїти, або щось влити, або підпоїти, або якісь ліки такі влити, що можуть відправити на той світ. І це таємний план, це Верховна Жриця. Дуже-дуже невелика кількість людей про це знає. Це як запасний план, план Б. Тому, підсумовуючи, дійсно у цих людей є якась таємна, секретна, дуже-дуже важлива інформація. Чи встигли вони її злити, чи ні, на жаль, я не можу сказати, але така ймовірність і висока ймовірність існує. І тому вони швиденько хочуть їх прибрати. Можливо, і прибрати, як я вже сказала, і на той світ. Тому ось така відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!